Що таке снід?
Снег?
Снід.
СНИД — это смерть.
Инфекционная болячка какая-то.
Это ж болезнь.
А ви не стикалися з людьми, які хворі на снід?
Нет, слава богу, Нет.
А якщо б стикнулися?
Повернулась бы, ушла.
А чому?
Потому что он больной на СНИД. СНИД, СПИД, вот это да, вот эта инфекция вот эта.
Да.
Ну и что дальше?
Тобто ви б з такою людиною не спілкувалися б?
Я не Нет, не Пришлось.
Зачем з нею спілкуватися? Хай вона йде з врачом спілкується.
Да, до доктора пусть идет, лечится. И пусть смотрит.
А ви знаєте, як передається снід?
Половым путем. Надо просто соблюдать эту гигиену. Вот тогда будет порядок. А так махаются кто где с кем, чуть ли не в садике, там вот на скамейках. Вот отсюда инфекция.
СНІД не передається через поцілунки, через рукопожаття, передається тільки через незахищений статевий акт. Єдиний випадок, коли людина може його передати, і то враховуючи, якщо вона не приймає жодної терапії лікування.